Всім привіт, друзі! З вами двадцять чотири вольт, і перед початком цього відео я хотів би вас попросити підтримати це відео пальцем вверх, е, адже в цьому відео я ще розіграю три новорічні коробочки. Задача дуже проста: бути підписаним на канал, на Telegram і запис- написати коментарі під цим відео танчик, який, би, який ви обрали, і вказати свій танковий нікнейм. Дуже просто, і вже на п'ятницю, п'ятого грудня, на стрімі я оберу переможця. Ну, поїхали до відео. Багато хто знає, да, вийшла е, нагороди World of Tanks два точка нуль, так, заслужена нагорода, і дає Wargaming всім безкоштовну гілку від шостого по десятий рівень е, танчики. І багато з вас задумуються, що ж саме взяти, що обрати. Не буду затягувати я це відео дуже довгим, я пробіжусь дуже коротко. Брати потрібно чи не брати, актуальний чи не актуальний. Е, поїхали. ГВЕ сто. Проходимо мінус е, Яга, мінус гріль. Можна задуматися, хто любить в кущиках постоять. Плюс іде танчик до одинадцятого рівня, але його апнуть у січні. Ну, ну мені лічно подобається. Я буду, це би чисто така оцінка, е, особисто моя думка на рахунок цих всіх танчиків. Пазік мінус, Маус є сто можна брати. Та Шинарата взагалі бомба танчик. Єпісь можна брати. Леопард е, хороший можна брати. Алтешка супер можна брати. Е, Так, це пропускаємо. П Т ОМОН двадцять вісім, об'єкт двадцять вісім дроб чотири. В цілому можна брати. Об'єкт двісті шістдесят вісім теж можна брати хороший. двісті сімдесят сім хороший. І сім хороший. сімсот п'ять мінус не, не раджу брати. І четвертий хороший для новачків, те, що потрібне. С Т два в цілому плюс-мінус, ну так, чисто непогано можна брати. Об'єкт чотириста тридцять У, ем, ну, такий, не дуже актуальний, але в цілому, якщо обережно, можна, можна взяти. сто сорок, от сто сорок можна взяти. От сто сорок це точно можна взяти, це хороший, дуже хороший апнутий танчик в патчі два точка нуль, тому лучше взяти сто сорок. К дев'яносто один плюс-мінус, та сто Л Т, хто любить Л Т, хороший, нормально. Є третій, ну такий собі, лучше взяти Е чотири, чисто для мене, Е чотири краще буде, Е п'ять можна брати хороший, і одинадцятий рівень дуже хороший, імбовий прям. Йох можна взяти. Т п'ятдесят сім Heavy хороша, хороший барабан, тяжик. Паттон хороша, дуже одинадцятка хакер, одна з лучших С Т одинадцятих рівнів. В цілому Паттон доволі непоганий. Шерідан мінус. Так, Фоч Б можна взяти, п'ятдесят Б можна брати. Ну, Млеха, типу, Плюс-мінус, отак скажу вам. Бачат хороший можна взяти. тринадцять сто п'ять, е, Єбер, ну, типу, тут, що сто п'ять як хороший, що Єбер хороший, тобто дивіться вже самі. Просто Єбер агресивний світ, сто п'ять більш не такий, більш пасивний такий, поняли? Типу, ви можете більше в домах, в домах ЛТ грати. Так, еф ве сорок нуль п'ять це фан, ну, мінус. Баджер е, хороший, Суперконь хороший, Канопенер хороший можна брати. Концепт п'ять теж хороший, апнули два точка нуль оновлені. Мантікора хороша можна брати. Китайська ПТшка, це буду я брати, хороша. Плюс буде одинадцятий рівень у січні, ми чекаємо. Базік сімдесят п'ять, ну такий собі, але БЗ сімдесят дев'ять хороший. ВЗ сто одинадцять п'ять А хороший можна брати. сто двадцять перший можна також взяти. ВЗ сто тридцять два один не раджу. Хорі, Хорі три хороша ПТшечка, дуже хороша ПТшечка. Type сімдесят один можна брати. Type п'ять Heavy це просто імбіще, да? В оновленні два точка нуль, я так скажу. Це сама, сама, сама імба просто з усіх. Це дуже хороший тяж. Це от для нових, якщо ви новачок, то можете сміло забирати Type п'ять Heavy. ес те бе один хороший, Вазік також хороший Т В П. Тесак, це, ну, потрібно знати, як на ньому гуляти, обережно, це такий ЛТ. Ну, треба підловлювати моменти, законтрити ЛТ. Ну, мені він особисто подобається, а вам, ну, дивіться. Якщо ви не, не сильно знаєте, як гуляти на ЛТ, то лучше не беріть його, тому що вас там будуть всі пересвічувати, дуже на ньому складно відіграти буде. Чисто ворон на ньому потрібно більше грати. Е, Поляк хороший, хоч він нерфлений, але піде. КСК хороший. Ну, а Стерве непоганий теж. Кран ні. Юдес п'ятдесят на п'ятдесят. Мінотавр, Мінотавр хороший. Ріночеронте мінус. І Прожето п'ятдесят на п'ятдесят. Такий, такий ось список танчиків, які брати, які ні. Що обрали ви? Напишіть в коментарях. Також не забувайте підписуватись на Telegram, на YouTube, хто ще не підписаний, так? І пишіть в коментарях, який обрали ви танчик, і пишіть свій танковий нікнейм. Я вже в п'ятницю п'ятого числа розіграю три новорічні коробочки на стрімі серед коментаторів під цим відео. Всім дякую величезно за увагу і до зустрічі!